Доброго дня, дорогі друзі, 29 вересня. І сьогодні, дивлячись на прогнозовані погодні умови, температури і тих все дощі, будемо сьогодні робити зрізку рісуса. Рісус — це чудовий сорт з породи, скажімо, різлінгів. У нас на сьогодні завдяки Ігорю Штунгеру, великий йому привіт, маємо вже зараз у нас 3-4, десь 4. 4 у нас кущі є. От, по-різному вони відреагували на сьогодні, на цьогорічні морози, негоду. Але я вам скажу, перенес приморозки він дуже чудово. Сам по собі чудовий сорт. І, як на мене, він один з таких, скажімо, дуже схожих сортів на різлінг, на різлінг рейнський. От, і, скажімо, він мені більш подобається, ніж різлінг магарачський. Ну, за деякими даними, він морозостійкий до мінус 26, але ми його вкриваємо. Цього року спробуємо не вкривати вперше. Ну, наприклад, цей кущ — це у нас такий, скажімо, маточний кущ. От, молодняк ми ще вкриємо цього року, а подивимося, як він перезимує. Ну, перші враження від нього це вже у нас були досить такі позитивні, і вже котрий рік, котру весну він себе рекомендує як досить такий невибагливий, лоза визріває добре, урожай навіть після приморозків тих щось дає на ньому. От, і тому такий сорт, ну, я вважаю, скажімо, досить перспективний для нашого північного виноградарства. От, ну і скажу вам з приводу, ну, дуже, ну, скажімо, схожих сортів з цієї когорти різлінгів. Ну, рітону у нас нема. Я хочу посадити, але, скажімо, є деякі сумніви, все ж таки мінус 30 він начебто витримує, і, ну, там Не знаю по смаку, бо врожайність в нього, кажуть, начебто і непогана, але, знаєте, смак є смак. От. Ну і, скажімо, у нас посаджено з цієї когорти це Йоханітер. Теж дуже хороший сорт, рекомендую, коли знімемо про нього відео, поки зараз у нас нема такої насадки, посадки для, скажімо, щоб зробити моновино. От. Є у нас ріслінг Маграча. Ну, поки що він мені щось так, скажімо, поки він, ми поки дивимося за ним. Подивимося, поки не розширюємо посадку, у нас пару кущів є. От. Ну і от з приводу Рісуса, ну, я вважаю, це дуже схожий за всіми ознаками, скажімо, от по смаковим якостям і так далі, і тому подібне, от, на оригінальний Рісус. Ой, вибачте, на оригінальний ріслінг. От. Ну, така от сьогодні вона ягодка піде на зрізку. Зараз подивимося, скільки він набрав у нас цукру. Зараз, хвилиночку. Так, ну давайте середню ягідку зараз от таку зірвемо. Так, подивимося, що він нам скаже. Бо десь я міряв. Ну от на зараз тут десь 18. Десь 18, але вже тримати. Ну так, по смаку він більш-менш вже готовий. Кісточка вже темна. Ну, коротше, піде він у нас. Тримати його можливості більше нема, піде він з ркацителі сьогодні на зрізку. От, там побачимо, що з цього вийде. Ну, ось таке невеличке відео. Дякую за увагу. До побачення.